Вітаю, друзі, з вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, налобний ліхтар WUBEN H чотири. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Wuben в Україні, магазином Wuben крапка com крапка ua. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари із асортименту магазину Wuben зі знижкою десять відсотків за посиланням під цим відео. Надходить ліхтар у такому оригінальному пакуванні напівпрозорому. І з тильної сторони, як бачите, вказані режими даного ліхтаря. Вказано, що тут є діоди різних колірних температур, тобто сконцентроване світло шість тисяч п'ятсот кельвін, розсіяне світло чотири тисячі кельвін і червоне світло. Водозахист ай пі шістдесят вісім, тобто повний водозахист з зануренням у воду, і ударостійкість один і два метри. Вага ліхтаря без батареї сорок дев'ять грам і з батареї вісімдесят грам. По режимах: червоне світло п'ятнадцять люмен з постійного світла вісімнадцять годин, режим маяк п'ятнадцять люмен червоного світла дев'яносто годин і режим СОС червоного світла також п'ятнадцять люмен двадцять шість годин. Розсіяне світло, мінімальний режим п'ятнадцять люмен тридцять три години, середній режим сто п'ятдесят люмен п'ять годин і режим High триста люмен три години. Сфокусоване світло, ті самі показники, як бачите. І режим турбо вісімсот люмен із степдауном до триста п'ятдесят люмен, одна хвилина вісімсот люмен і тоді дві і три години триста п'ятдесят люмен. Про що говорить нам цей графік? Що у ліхтаря є стабілізація. Максимальна дистанція в турбо вказана шістдесят шість метрів, насправді я перевіряв, ця дистанція дещо більша, вона приблизно вісімдесят метрів. Також в комплекті надходить кабель ю ес бі ей, ю ес бі Type-C і, звичайно ж, інструкція. Інструкція дуже велика тут. Інформації по графіках нема, але, як ви зрозуміли, по розкладці режимів все зрозуміло. Як працює даний ліхтар, що тут стабілізація. І, як бачите, тут є як вставляти батарею, різна інформація, загальна інформація. Тож, друзі, ось так виглядає даний ліхтар. Виглядає він доволі потужно. Давайте порівняємо розмір. Ось подивіться розмір в порівнянні з запальничкою Zippo. Тобто він достатньо компактний. Єдине, що дещо оця частина збільшена, тобто отак у висоту. Ремінець стандартної ширини, перфорований, є силіконова вставка, як бачите. Єдине, що хочу підкреслити, що система регулювання у нього ось така, дуже зручна. Таку використовують ще на пецлях. І також хочу підкреслити, що ремінець дещо потовщений, тобто він виглядає дещо цупкішим, ніж звичайно. Корпус дуже потужний. У мене спочатку були деякі сумніви щодо оцього вузла, тому що ми з таким стикалися вже у Nitecore ю ті двадцять сім, що ось тут ламалося. І тому оцей, оце місце в мене викликало питання. Але, друзі, заглянувши сюди, подивіться, який тут кронштейн, як зроблено, бачите? От там є потовщення в тому місці. Тобто тут достатньо потужно все. І нема за що хвилюватися, там він не лопне. Сам шарнір також виглядає достатньо міцним. І, звичайно ж, та сама зубчата система, яку ми звикли вже бачити на таких ліхтарях. Кріплення виглядає із такого пластику, з якого роблять зазвичай військові ліхтарі. Тому я думаю, що переживати за його міцність теж не варто. Нахил ліхтаря в кріпленні дев'яносто градусів. Батарейний відсік виглядає ось так. Тобто відкривається як зазвичай. І тут стоїть акумулятор на тисячу сімсот міліампер годин. Дуже схожий, до речі, на акумулятор від Фенікса, але від Фенікса сюди не підходить акумулятор. Крім того, тут заряджається саме сам акумулятор. І порт знаходиться знизу. Тобто, як бачите, ось так стоїть акумулятор, а порт знаходиться з іншої сторони. І зарядити його прямо в ліхтарі у вас не вийде. Я не знаю, навіщо так зробили, але для того, щоб зарядити акумулятор, потрібно спочатку його вийняти. Ну і, звичайно ж, як бачите, по розкладці тут видно, що вставляються також і звичайні батарейки типу три А, тобто мізинчики. Кришка батарейного відсіку, як бачите, із полікарбонату, дуже міцна. Завіси дещо збільшені, як бачите, ось тут. І ось тут знаходиться гумова прокладка, яка герметизує даний ліхтар. Як ви зрозуміли, в нього заявлено ай пі шістдесят вісім, тобто повна водонепроникність. Фронтальна частина виглядає ось так, нижня частина напівпрозора. Там є індикатор батареї. Ось при вмиканні любої з кнопок ви бачите індикацію батареї. Індикація батареї чотирьохступенева, тобто синій, синій мигаючий, червоний і червоний мигаючий. Цей же індикатор сигналізує про ввімкнення датчика руху. У цьому ліхтарі є датчик руху. У фронтальній частині також під полікарбонатною основою, це не скло, це полікарбонат, знаходяться два діоди. Тут такі дві оті оптики стоять. Знаходиться два діоди, один теплого, один холодного світла, і ще третій діод тут стоїть червоного світла. Світло у цього ліхтаря доволі унікальне. Воно дуже схоже на TrueVision, але відрізняється тим, що у нього значно більш насищена периферія. У ліхтаря дві кнопки керування. Практично навіть у темряві я легко можу знайти обидві кнопки. Завдяки тому, що ліва кнопка достатньо випукла, вона відчувається навіть у рукавичці. Тож керувати ліхтарем дуже зручно. Керування зручне і не викликає ніяких запитань. Тобто при короткому натисканні на кнопку, на праву кнопку, ми вмикаємо ліхтар. При цьому, до речі, там спрацьовує індикатор внизу. І ліхтар вмикається на світлі, при якому ви вмикали його при останньому використанні. Режими вибираються утриманням кнопки, тобто ось так, по кругу.
Як бачите, мінімальний, середній, великий. І так по кругу. При подвійному натисканні вмикаються обидва діоди на повну потужність, тобто на вісімсот люмен. При короткому натисканні ліхтар вимикається. При натисканні лівої кнопки ви вмикаєте розсіяне світло. Принцип той самий. Утриманням перебираєте режими, подвійне натискання турбо. Якщо ви, наприклад, використовуєте ліхтар, ось виберемо, давайте середній режим далекобійного світла, і хочете використати турбо. Подвійне натискання турбо і подвійне натискання повернення на той режим, на якому ви були. При вімкненому, наприклад, далекобійному світлі ви можете перемкнутися на широке світло. Тобто ви можете перемикатись між тим і тим світлом. Поточнюю, якщо ви виставили, наприклад, середній режим на оцьому, то він буде вмикатись також і на далекобійному світлі. Тобто виставити тут малий режим, а тут більший режим неможливо. Для вімкнення червоного світла потрібно утримати любу із кнопок. Тобто утримуєте кнопку, вмикається червоне світло п'ятнадцять люмен. При короткому натисканні активується маяк. І ще одне натискання – це СОС. І утриманням вимикається ліхтар. Наступний пункт – це ввімкнення датчика руху. Для того, щоб ввімкнути датчик руху, ми спочатку вибираємо режим, який нам потрібен. Ну, от, наприклад, середній режим далекобійного світла. Потім утримуємо обидві кнопки. Я розвернув спеціально індикатором, щоб ви бачили. Утримуємо обидві кнопки. Як ви бачите, індикатор став ось так моргати. Що це означає? Що ввімкнений зараз датчик руху. Як він працює? Як завжди. Тобто ось так проводимо долонею і вмикаємо і вимикаємо ліхтар. Для того, щоб вимкнути і датчик руху, і ліхтар, одне коротке натискання. І це практично все керування даним ліхтарем. Як бачите, воно дуже і дуже зручне. А тепер підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар. Розсіяне світло, це розсіяне світло без якого-небудь хотспота. Воно також сто вісімдесят градусів. І комбіноване світло, як бачите, максимально насичена бокова засвітка. І є хотспот. Той самий хотспот, що і при далекобійному світлі. Ось так виглядає це світло на паркані. Як бачите, такий хотспот. Він дуже-дуже розмитий, такий як у True Vision. Але периферія більш насичена, як бачите. Значно більш насичена, ніж у True Vision. Тож сьогодні зйомка буде проводитись на альтернативній території. До будки вісімдесят п'ять метрів, навіть на турбо цей ліхтар туди не досвічує. В нього дещо відрізняється від True Vision будова світла.
Периферія більш насичена, вона сто вісімдесят градусів. І центр приблизно такий, як у True Vision. Мінімальний режим може посвітити приблизно до десяти метрів. Середній режим може посвітити приблизно метрів на п'ятдесят. І максимальний режим досвічує таки до вісімдесяти п'яти метрів, але це видно дуже погано. Тобто, якщо точніше, то приблизно на вісімдесят метрів світить. Так само, як і турбо, просто турбо, е, світить на периферії дещо більше. Максимальне розсіяне світло цього ліхтаря може посвітити приблизно метрів на сорок. Повна периферія, як бачите, світить не дуже далеко. Мінімальний режим цього світла може посвітити приблизно метрів на сім. Середній режим може посвітити приблизно метрів на п'ятнадцять. Тож, друзі, який висновок по даному ліхтарі? До кріплення ніяких запитань, максимально зручне керування. Єдине є питання, як його заблокувати, інформації я не знайшов. Не думаю, що ви можете якось випадково натиснути ці кнопки, але все-таки я думаю, що не завадило б блокування цього ліхтаря. Можливо, воно є, можливо, я просто не знайшов. Якщо хтось знайшов, напишіть мені у коментарях. До світла також ніяких запитань, це максимально шикарне і зручне світло. Звичайно, я суб'єктивно більше схиляюсь до світла True Vision. Як ви зрозуміли, це світло відрізняється від нього тим, від True Vision, що центр схожий, але більш насичена периферія. Суб'єктивно я більше люблю, коли периферія дещо не така потужна. Але загалом це світло дуже зручне. Що розсіяне світло дуже непогано, воно, до речі, нейтральне. І далекобійне світло, так зване далекобійне світло, я б його назвав середньобійним. В принципі, для налобного ліхтаря світло і те, і те дуже шикарні. Тож, як висновок, ліхтар вийшов дуже вдалим. Також хочу наголосити тому, що він має невелику ціну, а з моїм промокодом із скидкою на десять відсотків це буде ще дешевше. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.